П'ятого дня, знову таки завдяки баранцеві, мені розкрилася таємниця життя маленького принца. Зненацька, без вступу, немов після довгих мовчазних роздумів, він запитав: А якщо баранець їсть кущі, то їсть і квіти? Баранець їсть усе, на що натрапить. Навіть якщо квіти мають колючки? Так, навіть квіти, які мають колючки. Тож навіщо тоді колючки? Я не знав. Я тоді щосили намагався відкрутити один надміру затягнутий болт авіаційного мотора. Я мав чим перейматися, бо аварія, як я бачив, виявилась надто тяжкою, а мізерні рештки питної води спонукали боятися ще гіршого. Навіщо ж колючки? Маленький принц, поставивши запитання, вже ніколи не зрікався його. Мене дратував неподатливий болт, і я бовкнув, аби сказати щонебудь. Ті колючки непотріб, це лише злоба, притаманна квітам. Ох! Та, помовчавши, маленький принц, звісно, кинув мені: Я не вірю тобі. Квіти кволі, наївні, вони заспокоюють себе як можуть, думають, ніби страшні своїми колючками. Я не відповів. Саме тоді я казав собі: якщо цей болт і тепер не піддасться, я виб'ю його молотком, і він розлетиться на друзки. Маленький принц знову урвав мої роздуми. Тож ти думаєш, квіти... Та ні, ні, нічого я не думаю. Я бовкнув казна що. Я переймаюся серйозними речами. Маленький принц приголомшено глянув на мене. Серйозними речами. Він дивився на мене, як я з молотком у руці і з чорними від мастила пальцями нахилився над предметом, який видавався йому гидким. Ти розмовляєш, як дорослі. Від цих слів я засоромився. А він, не знаючи жалю, додав: Ти все плутаєш, усе змішуєш. Маленький принц справді дуже роздратувався і струснув під вітром золотавим волоссям. Я бачив планету, де жив один червоноликий добродій. Він ніколи не нюхав жодної квітки, ніколи не дивився на зорі, ніколи нікого не любив, ніколи нічого не робив, а тільки додавав цифри.
І цілісінький день повторював, як і ти: «Я серйозна людина, я серйозна людина». І від цих слів аж надимався з пихи. Але це не людина, а гриб. Хто? Гриб. Маленький принц тепер аж збілів від гніву. Уже мільйони років, як квіти озброюються колючками, і мільйони років, як баранці однаково їдять квіти. Невже це не серйозно намагатися зрозуміти, чому квіти завдають собі таких мук, щоб мати колючки, які ніколи не стають у пригоді? Невже це пусте війна баранців і квітів? Невже ця війна не серйозніша й не має більшого значення, ніж підрахунки гладкого червонопикого добродія? А якщо я знав єдину у світі квітку, яка, крім моєї планети, більше ніде не росте, а якийсь баранець може, раз укусивши, знищити її, отак, коли-небудь уранці, і навіть не збагне, що скоїв, невже це пусте?